Взяв соснових два бруска, два залізних полосков. На бруски набив я планки, дайте сніг, готові санки. Малята, подивіться, будь ласка, що роблять діти? Діти катаються на санчатах. Подивіться, як вони радіють. А це дівчинка Наталочка. Їй дуже сумно, бо у неї немає санчат. Діти, давайте зробимо подарунок Наталочці. Зліпимо їй санчата.
Давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Санчата їдуть з гірки, піднімаються на гірку, котяться шкереберть, зіштовхуються між собою. Давайте ще разочок. Санчата їдуть з гірки, піднімаються на гірку, котяться шкереберть, зіштовхуються між собою.
Діти, для того, щоб нам з вами зліпити санчата, нам потрібно 5 шматочків пластиліну коричневого кольору. З них ми будемо ліпити ковбаски. Дивіться, щоб ці ковбаски були однакового розміру, поки ми їх відкладемо. Далі робимо знов ковбаски.
Тепер нам потрібно з'єднати, але спочатку ми зробимо кінцівки загнутими. Ось так. Тепер накладаємо маленькі шматочки на великі. Ось у нас з вами вийшли ось такі санчата.
Діти, тепер і Наталочка зможе покататися на санчатах, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!